Розділ 2, глава 1. Початок історії. Про події, що відбувалися в країні за її межами в проміжний період часу, що висвітлюється в цій книзі, коротко автор вказав, і тому можна сміливо продовжити розповідь далі і вже частково показати, з чого твориться книга і для чого вона відповідно пишеться. І так, почнемо по порядку. У далекі, як тепер здається, сучасним людям роки, наприкінці ХХ століття, у українського суспільства, в принципі, були ті ж завдання, що і зараз, і вони зіткнулися з такими ж проблемами, як і раніше. Звісно, відрізнялися у людей цих та тих часів лише засоби та можливості їх вирішення. Від своїх проблем хто як рятувався, а Богдан їхав на своїй машині на роботу і розумів, що перед тим, як зіткнутися з повсякденними робочими моментами, серед яких доводилося вирішувати великі і важко розв'язувані завдання, йому хочеться якось розвіяти свої мізки і не концентрувати в своїй голові думки про те, що його чекає на роботі. Як правило, він рятувався в такі моменти піснями його улюбленого виконавця Висоцького, який міг в своїй творчості представити будь-яку тему у своїх віршах, таким чином, що кожне слово і кожен рядок його римованих текстів набували неймовірно романтичного та мудрого змісту, який несе повчальний в різних аспектах сенс. Він завжди відмічав, що його поетичний підхід вирішення різних проблем дає багатьом слухачам навіть у найскладнішій ситуації можливість знайти місце для позитивної емоції. Дорогая передача, в субботу, чуть не плача, вся канатчикова дача к телевизору рвалась. Вместо, чтоб поесть, помыться, уколоться и забыться, вся безумная больница у экранов собралась. Говорил, ломая руки, Краснобай Валамут про бессилие науки перед тайною Бермуд. Все мозги разбил на части, все извилины заплел, и канатчиковы власти колят нам второй укол. Уважаемый редактор, может, лучше про реактор, про любимый лунный трактор, ведь нельзя же год подряд то тарелками пугают, дескать, подлые летают, то вас собаки лают, то руины говорят. Мы кое в чем поднаторели, мы тарелки бьем весь год. Мы на них уже собаку съели, если повар нам не врет. А медикаментов груды, мы в унитаз, кто не дурак, вот это жизнь. И вдруг Бермуды, вот террас, нельзя же так. Мы не сделали скандала, нам вождя не доставало. Настоящих буйных мало, вот и нет вожаков. Но на происки и бредни сети есть у нас и бредни. И не испортят нам обедни злые происки врагов. Это их худые черти бермутят воду во пруду. Это все придумал Черчилль в 18-м году. Мы про взрывы, про пожары сочиняли ноту ТАСС. Тут примчались санитары и зафиксировали нас. Тех, кто был особо боек, прикрутили к спинкам коек, бился в пене параноик, как ведьмак на шабаше. Развяжите полотенцы, и на веру изуверцы, нам бермута на сердце и бермутно на душе. 40 душ посменно воют, раскалились до бела. Вот как сильно беспокоят треугольные дела. Все почти с ума свихнулись, даже кто безумен был. И тогда главврач Маргулис телевизор запретил. Вон он, змей, в окне маячит, за спиной штепсель прячет.
Подал знак кому-то, значит, фельдшер, вырви провода. И нам осталось у колодца и упасть на дно колодца, и там пропасть на дне колодца, как в Бермудах навсегда. Ну а завтра спросят дети, навещая нас с утра, спросят: папы, что сказали эти кандидаты в доктора? Мы ответим нашим чадам правду, им не все равно. Удивительное рядом, но оно запрещено. А вон дантист надомник Рудик, у него приемник Грюндиг. Он его ночами крутит, ловит контра ФРГ. Он там был купцом по шмоткам и подвинулся рассудком, и к нам попал в волнение жутком, с растревоженным желудком и с номерочком на ноге. Он прибежал, взволнован крайне, и сообщением нас потряс, будто наш научный лайнер в треугольнике погряз. Сгинул, топливо истратив, весь распался на куски, и двух безумных наших братьев подобрали рыбаки. Те, кто выжил в катаклизме, пребывают в пессимизме, и вчера в стеклянной призме к нам в больницу привезли. И один из них, механик, рассказал, сбежав от нянек, что бермудский многогранник не закрытый пуп земли. Что там было, как ты спасся, каждый лез и приставал. Но механик только трясся и чинарики стрелял. Он то плакал, то смеялся, то щетинился, как еж. Он над ними издевался, ну сумасшедший, что возьмешь. Взвился бывший алкоголик, матершинник и крамольник. Говорит, надо выпить треугольник, на троих его даешь. Разошелся, так и сыплет. Треугольник будет выпит, будь он параллелепипед, будь он круг, ядрена вошь. Пусть безумная идея, не решайте сгоряча. Отвечайте нам скорее через доку главврача. С уважением, дата, подпись. Отвечайте нам, а то, если вы не отзоветесь, мы напишем в спортлото. Дорога від будинку до місця роботи в машині займала не більше 20 хвилин за відсутності заторів. А тому цього часу йому вистачало, щоб цілком і повністю зануритися в розпорядок повсякденних викликів, які протягом багатьох років роботи на тому ж місці вже встигли в переважній більшості своїй набриднути. Но він не сумував про це і не падав духом, бо знав, що часто так трапляється з людьми, коли робота приносить гроші в сім'ю, але при цьому не викликає радості і не робить людину щасливою. Щодня, слухаючи музику в машині по 20 хвилин по дорозі на роботу і 20 хвилин з роботи, він не встигав повністю прослухати і однієї сторони касети улюблених пісень кращої, на його погляд, естрадного виконавця. І коли він купував нову касету з новим альбомом, то йому було цікаво прослуховувати пісні в той час, коли він в дорозі на роботу і з роботи. Тому що нерідко так ставалося, що пісня, яка грала в авто, давала хід подіям, які співпадали з почутим у піснях, і тому він ніколи не знав, яка з пісень йому випаде в той чи інший день, і це відчуття гри йому дуже подобалося.
І якщо він не мав би того досвіду, який завдяки своїм знанням передала йому власна бабуся, коли в дитинстві вона завжди говорила йому і вчила, що в першу чергу потрібно прислухатися до себе, якщо з тобою, онучик, щось трапиться, то ти завжди повинен з усіх життєвих випадків робити висновки, опираючись на свій досвід, і не допускати таких же самих помилок в майбутньому. Тоді б Богдану було б набагато важче розуміти цей світ, починаючи з незрілого віку. Богдан в ті роки був вітряним хлопчиком, ну, як і всі діти і підлітки. Він не дуже хотів слухати нові і нові історії своєї бабусі з її вказівками і вченнями. Але оскільки вона провела з ним все його дитинство, коли її батьки були вдома по буднях лише ввечері, і далі у вихідні вони рідко брали його з собою, коли ходили зустрічатися з друзями. Тому він поважав свою бабусю і не відмовляв їй, і саме вона прищеплювала йому всі ті якості, якими він тепер володів. І в дорослому житті він щоразу згадував її, коли зустрічав різні речі і міг помічати те, що, на його думку, можуть бачити не всі оточуючі. Напевно, це була одна з основних причин, чому Богдан намагався не напружити своїх друзів та оточуючих його людей своїми думками і висновками. Він шкодував лише про те, що його бабусі більше не було з ним, і він не міг піти і обговорити з нею свій новий досвід. І коли до нього приходили такі думки, він завжди з позитивними емоціями згадував її і був дуже вдячний їй за необхідні і довгі розмови про речі, які дійсно були такими неосяжними і далекими від хлопця в той час, що на той момент вони здавалися йому абсолютно непотрібними і такими, що не можна було слухати. І замість того, щоб сидіти вдома, довго розмовляючи з бабусею, його тягнуло бігти на вулицю та з хлопцями грати у футбол. Приїхавши на роботу, Богдан привітав своїх колег в офісі і почав обговорювати поточні події в країні. З ним в офісі сиділо ще три людини. Це була виключно чоловіча команда, і тому ніхто не соромився у виразах. І якщо потрібно, хлопці говорили все як є словами, які їм потрібні, щоб повністю зобразити картину, про яку вони говорять. Погода в той час була стабільною, тому про неї говорити не хотілося. Хоча погодні умови завжди були темою, про яку говорять, коли нема чого обговорювати. І з огляду на те, що сталося в Україні в 1986 році, факт обговорення погодних умов був таким, що може бути вирішальним для долі багатьох людей, не тільки в союзній державі.